Слава Ісусу Христу, дорогі парафіяни! Сьогодні ми продовжуємо роздумувати над темами, які допомагають нам вийти назустріч до новонародженого Ісуса. І хотів би нам запропонувати до роздумів про тему сповіді. Дуже часто так сповідь у нас десь сприймається як річ, яку ми виконуємо раз в році, в часі Великого посту. І насправді ми, напевно, багато у цей момент втрачаємо. Бо сповідь, добра сповідь, вона справді є корисною і допомагає нам зростати. Бо сповідь нам допомагає у тому, що ми десь справді аналізуємо так, свій духовний рівень. Часто сповідь нам допомагає справді побачити від моменту останньої сповіді, що ми досягнули в духовному житті, може, що нам не вдалося, над чим потрібно попрацювати. Священник за порадами може справді допомогти нам десь побачити, де потрібно більше надолужити, і в той спосіб ми так духовно зростаємо. Часто сповідь нам також допомагає справді чіткіше розрізнити добро та зло. Нам справді часто сповідь допомагає найголовніше відчувати Боже милосердя. Ми, напевно, не маємо забагато нагод протягом рутини нашого життя це відчути, як у моменті сповіді, коли ми відчуваємо, що Господь нас любить і приймає такими, якими ми є, навіть з нашими упадками, і готовий нам допомогти і з них піднятися. Тому справді заохочую, щоб цей час Різдвяного посту був доброю нагодою також і для сповіді, де ми справді проаналізуємо свої успіхи у духовному житті, можливо, десь проаналізуємо і недоліки, які в нашому духовному житті, але справді десь відчуємо, що це все можна надолужити, поправити і справді зростати духовно. Пригадуємо про п'ять умов доброї сповіді, так, що потрібно зробити іспит сумління, потрібно визнати свої гріхи, збудити жаль за гріхи, виконати покуту, покаятися. Оце все справді допомагає нам добре провести час сповіді і справді з неї максимально скористати. Нехай справді сповідь буде нам місцем зустрічі з милосердним Господом.